Ну що, друзі, не очікували мене побачити. Ми сьогодні ми будемо тікати з тюрми в Роблоксі. Так, неочікувано, правда? То сьогодні ми будемо проходити повне відео. Це буде найдовше відео. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик, записайтеся солодким, а також не забудьте просканувати цей ку ар-код, щоб підписатися на мій телеграм-канал або прийти у посилання в описі. Ну, коротше, якось так от, вибачте, ну я трошки так прихворів десь, ну, отак от якось. Коротше, ми починаємо. Ставте лайки, підписка. Ну добре, якщо чесно, починаємо. Так, давайте виберемо третє обличчя, бо ріл якось нелогічно буде, тому давайте. О, тут ще й тайм. Я бачу, там за скільки ми прийдемо, це все. Це все іспитання. Хм. Далі. Кстати, ви знали, якщо підписатись на мій TikTok, то завтра вам ріл повезе. Я не брешу. Йо-моє, я знову впав. І нечайно пропустив ленту. Коротше, завтра вам ріл повезе. Якщо ви підпишетесь, поставте лайк. Так, давайте отут от. Так, тільки не падаючи. Давайте отут от по трубам краще від першого лиця. Ой. Не звертайте уваги, що то було. Ні, вибачте, я не хочу ніякі хобі. Ой, не хобі, а обі. Обі. Хобі обі. Це дуже похоже хобі і обі. Так, давайте ми тут нажмемо. О, тут відкрилися такі от штучки, дрючки. Ну, не знаю. Давайте ми візьмемо за цей от гак. Та блін, це не гак. А тут поліцейський розбився, треба валити. Кстати, я цю гру просто вчора грав. От так, от я цю гру вчора грав. А зараз я був його був один раз вдарив. Мене знову зловило, як же це все-таки круто. Зловили мене. Фу, виключили, тепер біжимо. Нажав на цю кнопочку, що там появилась. Вентиляція. Давайте, давайте.
Біжимо, стрибочок. А він просто охренів аж від того, як я перепригнув. Ну я би на його по місці би побіг би. Ну ні, він просто зупинився б. Ой, він зупинився, а я би не зупинився б на його місці, пішов би далі. Шкода, що в цій грі немає російських зомбаків. Нехай це, ці розробники замітять це відео, бо я хочу, щоб тут появилися російські зомбаки. Тобто так, російські зомбаки мені якраз потрібні. Давайте ми тут візьмемо лопаточку. Ніфіга. А то нічого, що під їхньою печерою є отаке от. Ціла магма і препятствий. То нічого. Напевно, ці поліцейські самі хочуть, щоб ми втекли. Лайк, якщо согласны. О, тут якась. Так, секунду. Ага, окей. Так. Можемо продовжити. Якщо я дивився на годину. Мені просто йти на футбол через цілу годину. Але, кстати, ще раз вас прошу. Будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, або перейдіть посилання в описі, або проскануйте ку ар код, який ви зараз бачите перед собою на екрані. Це останній раз, як вас, як вас це я прошу. Будь ласка, підпишіться на мій телеге. Ой, ТГ. Ну, коротше, взяли ми ці монети, давайте ми піднімемося. О, який тут скелет. Монети я брати не буду. Так, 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 тепер, тепер спідран, спідран, спідран. Нажимаємо на цей рычаг, натискаємо. О, як це ж все-таки круто грати в ігри. Я раніше любив книжки читати, ну тепер в ігри люблю грати. Але і в книжки також люблю. Інтересно, як ж сходи літають? Як сходи літають? Я би знову на його місці би побіг би за грабітом. Ну так, давайте. Що це таке? А, це вниз. Так, а що буде, якщо. І валим, все. Що це таке? Він просто піднявся. Так, давай, вниз, давай. Вот така от локація.
Ну так от. Ну, коротше, я в Roblox вже граю дуже давно. То, коротше, давайте ми візьмемо тут от цю баночку. Вона не за робукси. Ой. А я думав, я думав, що хтось якийсь побіг. Я думав, він читер. Хм. Я випив, і тепер я як Сонік. Як Сонік я. От як же я ненавижу ці завдання з швидкістю. Знаєте чому? Бо я на них часто помираю. Я помирав на тих завданнях не один раз. Круто! Обоюдно! Так круто. А, а, мене лишилася швидкість. А той чоловий парень. Якщо хтось із вас попав на відео, пишіть мені. Бо я граю на сервері. На такому. Ну, коротше. О, челік, я тебе наздожену. Обоюдно, я тебе обогнав. Тумбаютно, обаюдно, тумба, тумбаютно. Так, так, тримаємося, тримаємося. Тримаємося. Все, тепер він мене обігнав. Ну, ще о, той челік упав. Ха-ха. Ну, я упав за ним. Ну, блін, ну. Він якийсь заключений, а я, подивіться. І я не заключений. Це мій скін. Ну, отак от. Познавте мене, я знову впав. Давайте ми тут проходимо. Я біжу як міліпузик, як піліпузик своїми ножками, як Сонік. Це прям ультра дивно. Давайте ми підемо. Отак, от, отак, от і тепер на драбинку. О, якраз в цю ж секунду пропало воно. Ми вже проходимо цю як сім хвилин, але відео дивіться вісім хвилин тридцять чотири секунди. А тут от що за фігня? А, ви знали, що отак от можна без драбинки отак от просто пригнути і відкрити? Але піднятися навряд ли. Хто знав, напишіть. Давайте ми відкриємо. Кстати, завтра я буду грати в Майн на сервері драконів. Просто так, побачите там драконс, і тобто сервер якийсь там драконів, ну коротше. І там буде такий †Mentry† і якісь цифри. Ну, дві цифри, я вже не буду палити свій нік.
О, ні, тільки не завдання з вентиляторами. То коротше, я буду там грати, буду чекати вас всіх. Так, ну тільки не це, тут вентилятор мене здуває. Обоюдно якесь. Хм. Давайте ми тут попіднімаємося, попіднімаємося. Шкода, що тут немає російських зомбаків. Я дуже хочу російських зомбаків. Тут побачити я одними був би радий, я би їх тут з ними би дружньо би привітався. Інтересно, я припригнути можу? Ні, я припригнути не можу, тут вінцелі треба. Хм. А от і тут цей вінтель. Ну і чорт, я впав. О, я бачу того чела вже як другий раз. Він сам не розуміє, як я сюди заперся. І що я там хочу робити. А я хочу вінтелі. У мене ще й тут смски від тіктока приходять. Ну, ви цього не бачите, я їх змонтажорив. Окса, хто хоче грати в Roblox зі мною, пишіть мені в тіктокі в лічну, в лічне сообщення. Я з вами з радістю можу пограти і в Майн, і в Roblox. Навіть в Chicken Gun. У нас, типа, от замітили, свята трійця. А знаєте чому? Ну, типа, Chicken Gun, Mine, Roblox. Свята трійця. Ну, не правда ли, що ли? Давайте ми тут попригаємо. І улітаємо на Гаїті. Улітаю на Гаїті. І я впав. І мені дуже боляче, бо я впав з всієї сили. От такі от з вентиляторами і з швидкістю я просто їх ненавижу. Ну так от тут. М-да, треш якийсь рів. Видно, я здамся. Ні, я вам ну так от. Оце відео може дивитися хоч мільярд днів, ну я все одно, я не закінчу відео, доки я не пройду цю всю в'язницю. Якщо телефон розрядиться, пофіг, на зарядку поставлю. В мене зараз. В мене якраз зараз сімнадцять відсотків, скоро треба буде на зарядку ставити. Фіг, зможу озвучити відео.
Так, е, ну, або зняти відео. Ну, коротше, давайте тепер ми попригаємо. Тепер ми вверху. Отак от. Хм. Зараз прийдете в такий режим. Я тут ходжу. І потім я побачив свою поваріху, яка з школьна поваріха. Вона мене б'є, чорт, сковородкою. Я питався її атакувати в ответ, но вона мене все-таки вбила і поранилась. Ой, зря вона так. За це я з нею зараз дружно привітаюсь. І, звичайно ж, фу, там фарш, я не люблю фарш. Фарш, але дивіться. Зараз я з нею дружньо привітаюсь. Ця російська поваріха. Я з тобою зараз дружньо привітаюсь. Хм, дивіться так от ось. Привіт, привіт. Ну все, привітався. Тепер нам треба йти в цю сторону. Вже йде тринадцять п'ятдесят чотири секунди. Скоро буде чотирнадцять минут. Вже чотирнадцять минут і я... Уї! Стоп, чого я як попав кочусь? В реальній житті, якщо б я так покотився, я би помер. Ви подивіться на мене. Ходжу я тут такий. Збираю монети. Вихід. Вихід. О, це моє любиме. Це хоч вентилятор, але це моє любиме. Як же я обожаю ці лазери, це моє просто улюблене. В мене вдома є аж ціла колекція лазерів. Ця, навіщо мені колекція лазерів? Я фіг не розумію. Так, давайте ми тут пройдемо. Я тут знаю, що робити. Треба піднятися і взяти ту дощечку. Ну, це не дощечка, ну коротше, я її буду назвати дощечкою. Ого, ледве-ледве. Так, давайте ми цю візьмемо. От. Та ё-моё, упала. Ну, так от. Це відео, напевно, буде двадцять хвилин з чимось дивитися. Тому це буде у нас найдовше. У нас найдовше відео це п'ятнадцять хвилин з чимось. А тепер у нас буде це найдовше відео.
Ну, так, давайте ми сюди підемо. Опа, бос. Щас я тобі оторву твою бідну ручку. Що ти, блоки-блоки? Давай, давай, давай. Я хочу вбити цього російського робота, який стріляє своїми кулеметами. Ага. Думав, м, ти тут росіян, там в- всередині сидить Володимир Путін. Мені треба вбити того Володимира Путіна. Опа, от, от. Так, давайте ми отак от, отак от. Отак от. Чудово, я вбив того російського Путіна, і він взірвався. Так, давайте ми сядемо в тачку. А... Ао! Ао! В мене тачка ні по яких причинах. Вона мені тільки не нажимала, вона просто їде як жесть. Воно прийдеться пішком йти. Там ворота, дивіться, тут ворота, я їх не проб'ю. Так, от тому і треба та машина. О, а вона, подивіться, забагована. Походу мені прийдеться з- заново починати, чи що? Ні, заново мені не прийдеться. Ця машина, ви на неї тільки подивіться, бешена машина, як сама крутиться. Що тут в пустелі вони роблять, чи на Марсі, чи де? Ця тюрма. Ну блін. Так все, я не знаю. Давай я тебе приб'ю. Все, тебе ремень за то, що... А у вас такий був баг з машиною? Сама дріфтить. Що за крінж? Я чуть не засміявся від такого. Так, давайте ми вибили з вами ворота. І їдемо. Нам треба ось тут от зупинятися. О, тут от я вже так собі пам'ятаю. Чого він тут нафіг? Ого, якраз пахнув двері. Так, зараз буду грабити, тут нікого немає. В касі ноль бабла, зрозуміло. Давайте ми тут відкриємо. Хм. А тут що? Давайте я попробую перепригнути цей забор проклятий. Ні. Його не перепригнеш. Так, отут от є щось. Тут є бочки. І колеса, ну коротше, давайте візьмемо цю бочку. Поставимо її ось сюди. Так, давайте я піднімлюся.
Все, піднявся. Ну, коротше, давайте далі. Не роздумуя. Ну, коротше. Да блін, а я падаю. Вот чорт, я знову впав. Так, давайте ми піднімемося знову. Ну, давайте ми. Профі ікс три. Так, давайте ми забираємо ці всі монети. Забираємо тут все, все, все. Сідаємо в гелікоптер. Ну що, друзі? Дякую, що ви не дивились до цього моменту. А з вами був я, †Mentry†. Всім пока-пока. Ну, зараз долечу до гелікоптера. Вау. Я заспавнився в офігенній локації. А ну, зрозуміло. Ну, коротше, всім пока, з вами був я, †Mentry†. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.